Козаче, воїне величний, прославлений ти у віках, у куряві, в гарячих битвах ти торував свободі шлях.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки, їхали по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки, їхали по полю. Їхали козаки та й пісню співали про те, як любили і як воювали за рідную землю, за батьків і друзів, і за скрип дівочі, що дзвенить у лузі. Ой, у лузі, лузі, тая пісня лється, а дівоче серце, як пташина б'ється. Віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали додому. Віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали додому.
Слава Україні! Героям слава! Творчі колективи нашої громади та всієї України завдяки Збройним силам України, силам оборони України та єдності мільйонів людей мають унікальну можливість здійснювати свою мистецьку місію. Кожен з учасників сьогоднішньої концертної програми глибоко усвідомлює, що наш рідний дім Україна в небезпеці, що у ньому лунає зловісна музика війни. Але кожен з нас сповнений віри у перемогу і щасливу долю України.
За Україну, Господи, молю, за неба сина жовтими ланами, до тебе, Україно, я горну, душею, серцем, мовою, піснями, бо священні для мене країно, твоя пісня і мова твоя, Україно свята і єдина, Україно, молитва моя, благословення матері землі, я у твоєму імені шукаю любові, працю і свої пісні. Тобі, моя країно, я складаю, бо священні для мене країно, твоя пісня і мова твоя, Україно свята і єдина, Україно, молитва моя. Поклич мене на голос рідний твій, гарячою любов'ю я прилину, як чисту Вірю у віку надій, заквітчую піснями Україну, бо священні для мене Україно, твоя пісня і мова твоя, Україно, свята і єдина, Україно, молитва моя, бо священні для мене Україно, твоя пісня і мова твоя, Україно, свята і єдина, Україно, молитва моя.
За всякого часу наша українська пісня то найкраща втіха для зажуреного, зболеного серця, яка крапля за краплею просочується і освіжає настрій та бадьорить наш дух. Бо ж споконвіку була, є і буде проспівана цілими поколіннями пісня української душі, що виткана з поетичних слів і прекрасних звуків.
На хресній дорозі криниця стояла, вона подорожніх людей напувала, а в тій криниці святая водиця повік не зміліє, чиста криниця.
А в тій криниці святая водиця, повік не зміліє, чиста криниця.
Я п'ю чисту воду і не можу напитись, криницею поля я буду гордитись, а в тій криниці Тая водиця повік не зміліє, чиста криниця.
А в тій криниці святая водиця, повік не зміліє, чиста криниця.
Ідіть до криниці, святу пийте воду, прославим нащадків козацького роду, а в тій криниці святая водиця, повік не зміліє, чиста криниця.
А в тій криниці святая водиця, повік не зміліє, чиста криниця, а в тій криниці святая водиця, повік не зміліє, чиста криниця.
Сьогодні ми низько вклоняємось всім матерям, чиї сини і доньки воюють за нашу землю. Адже за кожним подвигом героя стоїть його мати. Водночас ніжна та неймовірно сильна жінка, яка, присвятивши життя вихованню дитини, знайшла в собі мужність підтримати її у боротьбі з ворогом, оберігати своїми молитвами та батьківським благословенням.
Шуміло десять яворів, Літака піднебесся, пішли сини від матері, а від нашої, нашої десять, а від нашої сивої, сивої, ой, що днини по синові, синові, десять довгих тривожних прощань до її припадали плечом. Люлі, синку, люлі, промінь сонця згас, хай ворожі кулі оминають вас. Явори поснулі, мріють у тривозі, та прибитій дорозі, та прибитій дорозі. Шумлять дерева в білий сніг, до небес доростають, виходить мати до воріт, а сини, а сини не вертають, лиш дощами, холодом, холодом, попід вікнами ходимо, ходимо, а як ніч, а як ніч настає, біля матері тихо стає. Люлі, мамо, люлі, промінь сонця згас, ой, ворожі кулі не минули Явори поснулі, мріють просто неба, та прибитій дорозі, та прибитій дорозі, знов кують зозулі, далі жити треба, ранок став на порозі, ранок став на порозі.
Україно, праведна душа народу, край, що схожий на серце, яке б'ється в грудях вірних тобі синів і дочок. І немає в світі такої сили, яка б вирвала з нього любов до слова, любов до волі, любов до твоєї пісні та музики.
Наперекір всім ворогам наша земля цвіте калиновим цвітом, молодіє вербовими гілками, говорить рідною мовою та співає солов'їним неповторним голосом.
Не шепече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива, стоя під вербою, не співає, як сирота, білим цвітом нудить, без милого, без батько й мати, як чужі люди. Без милого сонце світить, як ворог сміється, без милого скрізь могила, а серденько б'ється.
Українська пісня та музика сьогодні огортають теплом наших відважних воїнів в холодних окопах. Вони підтримують бойовий дух, вони надають сили українцям, щоб триматися, щоб бути в єдності, щоб разом дійти до перемоги.
Скільки ще холоду збудеться, станеться, скільки ще виб'ється тих вікон, скільки нас молоду об весну пораниться, скільки ще виставлять тих ікон. Моя відповідь виткана зморшками на чолі, вартими тисячі слів. Вона вишита в пам'яті білими мальвами, кована із сліз матерів. Скільки раз вдосвіта проспіває горлиця, скільки нам випаде теплих днів, скільки нас ясенів від свинцю пораниться, скільки ще вирветься тих дубів. Моя відповідь виткана зморшками на чолі, вартими тисячі слів. Вона вишита в пам'яті білими мальвами, кована із сліз матерів. Скільки нас полетить мріями до заходу, хто із нас вирушить знов на схід? Скільки раз зацвіте яблуня під хатою, поки ми перейдем зиму брід. Моя відповідь виткана зморшками на чолі, вартими тисячі слів. Вона вишита в пам'яті білими мальвами, кована із сліз матерів.
Вона вишита в пам'яті білими мальвами, кована із сліз матерів, кована із сліз матерів.
Як би не ставалось, ми міцна нація, ми єдина Україна, а Україна – це наша віра, це наша культура, це ми з вами. Сьогодні нас усіх об'єднує одне бажання – перемогти ворога, відбудувати Україну і зажити мирним життям. І ці бажання обов'язково здійсняться взаємодопомогою, єдністю, людяністю, боротьбою і нашою працею. Тримаймося за наші вічні обереги і святині, за любов, слово і пісню.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш добрий рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Виступають стрільці січовії у кривавий тан, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.